Добрий ранок, друзі. Прийшов я невеличкий такий, тут в лісі знаходиться ставочок. Бачу, що він страшно обмілів. Хочу тут половити щучку, попробувати. Знаю, що вона тут є, а вже як мені вдасться, ну побачимо. Сьогодні зранку було плюс 6 градусів. Я встав дуже раненько. І ось зараз я вже тут знаходжусь в лісі. Сонечко почало вставати. Дуже гарно, затишно. Перше закидання. О, вижу приманочку здалеку. Хвостик працює. Нема виходів. Нема. Ах ти ж. Прекрасно закинув під той берег, під ті корчі.
Щучка не виходить, не атакує. Поставив я попер. Ух ти ж! Є! Нічого собі. Ах ти ж! Красуня моя. Ти потішила дядю Сашу. Мені дуже приємно, що ти ще тут є, живеш. Так, зараз я буду тебе відчіпати і відпускати. Ух, пошурувала торпеда. Ну, ще слава Богу, що тут хоч якась рибка є. Хоч так обміліло, прямо загрозливо. Треба спасати цей ставочок. Ух ти! Ну це накручує. Ну це просто краса. Ще одна щучка. Трошки менша за ту.
Шустренька така. Маленька шустренька. Пішла. Чудово. Я й не сподівався на такий результат. Це приємно. Невеличка прогулянка зі спінінгом. Обійшов з другої сторони. Зараз тут попробую закинути пару раз на попер. Прямо така маленька глибина, що навіть по коліну немає. Ух ти, дивіться як. Поруч. Хтось там був. Мабуть, щучка. Опля! Є! Таки заставив. Ну, це вже яка по рахунку. А, малютка. Малюточка. Коленько, ленько, ленько, ленько поставлю. Гарно.
Ух, атака була. Але вона лиш легенько-легенько до блешні доторкнулась. Ну що ж, попробую ще разочок туди. Ух, атака була, йолки-палки. Торкнула. Бацнула, але не попалася. Може, тому що в мене вже тут не трійник, а двійник. Сьогодні вже скільки? 5 атак щучки. Дві впіймав. Просто б'є, як відштовхує. Тому не попадається вона якось так або промахується. Але ж вона там є і могла би ще взяти. Ну, цікаво, якби я поставив такий воблер. Старий добрий воблер. Він глибоко не занурюється. Ух! Ну це був удар. Капець. А чого ж вона не попалася? Ну, вдарила так. Дуже мені цікаво, ну. Так лупанула. Якось їй вдалося не засіктися. Опля! Є там хтось. Ух ти! Ух ти, який окунець гарний. Красень який.
Давай, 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 давай. Що стоїш? О! <laughs> Практично нема де ловити. Маленький ставочок. Але міняю приманки, підбираю. Щось, ух ти ж. Була така невеличка. Так, ну я взяв легенький спінінг. Ух ти ж! Зразу є якась рибка. Окунець маленький. Малюточка. Іди, підростай. Ох, взяло згриміти. Чи мене стороною? Чи доведеться втікати? О, був тичок маленький якийсь. Опа! Є! То там такий окунчик. Опля! Разочок. Є хтось. Ух, ти ж! Ага, хтось був кращий. Не знаю, сюди боюсь закидувати, тут може щука взяти. Там малька теж повно. Ох ти! Хтось є. Окунець. Красунчик. Дивовижно. Така прогулянка невеличка з спінінгом. Хтось попався. Симпатичний окунець.
Опля. Підростай. Я тебе взимку прийду ловити. До чогось цікаво. Рибка невелика, ви розумієте, щучки були невеликі зранку. Тепер окунці, ну невеликі, але так цікаво. Тут, ну так затишно. Ставочок невеличкий. Ну нема тут де і позакидати нормально, але все рівно, знаєте, дуже цікаво. Якось відволікаєшся від тяжких думок, а їх є ой як багато. Дуже багато. І ще від смерті дружини не відійшов, хоча вже практично 2 роки. Скоро буде. Перша рідна сестра моя пішла, залишила нас. Дві самі дорожчі людини. Втратив. Уха. І тому дуже мені це відволікає якось трошки. І що ти там робиш, а? Ти пузатенький. Давай, друзяко. Пульк і додому. Все рівно уже рану по-справжньому, нанесену рану раніше, ніхто не загоїть на 100%. Ліпше, щоб їх ніколи не було, бо потім так трошки забуваєшся, десь заговоришся з кимось, задумаєшся, але в загальному, коли ми втрачаємо самих дорогих нам людей в житті, то це все до кінця буде рана, туга, а тут ще й цей повіло допікає нам і вбиває людей, йолки-палки. Так, тут дуже мілко. Наскільки мілко, що навіть попер гребе водорослі, що він йде по поверхні.
Ух ти, ви бачили, атака була? І що? Щучка не взяла. Атака <laughs> знову була. Якась невелика щучка. Так, ну що, мабуть, я тут буду завершувати риболовлю. Але я ще хочу трошки проїхатись і подивитися, де можна на спінінг половити. Може, на лісовому потічку. Ось моя старенька. Стоїть, чекає на мене. Зараз переїду трошечки на потічок, ще попробую, що там клює. Цікаво спінінгом помандрувати. Мальків скільки. Так, попробуй десь тут прилаштуватися. Опа, є. Є. Красень. Гарний головень. Переїхав я з того лісового ставка сюди, на потічок. Пару закидів і рибка є. Попалася. Це приємно.
Ух ти! Є! Це менший, але тим не менш симпатичний. От такі були мої пригоди зі спінінгом сьогодні. І окунці попадали, і щучки, і навіть клені невеликі. Чудово, чудово я провів час. А зараз пора додому, пора прощатися з вами. Час пролетів швидко, але я думаю, до скорої зустрічі. З вами був Щоденник рибалки.